Вітаю всіх, хто нас дивиться. Говоримо про головне в деталях. І зараз з радістю і з хвилюванням представляю наших гостей студії. Це легендарні люди. Біля мене пан Петро Кузик, командир батальйону «Свобода», майор Національної гвардії України. Вітаю вас, пане Петре. І біля нього його колега, побратим, пан Володимир Ращук, позивний артист, військовослужбовець.
Вітаю, честь.
Вітаю вас, пане Володимире. Як вдалося вирватися на оці кілька днів і побувати у нас на Прикарпатті?
Е, да, дійсно, дякую. Важкувато, бо ми за пару днів маємо вже виїжджати напередок. Ну, в Івано-Франківськ запрошення не відміняють. Ми посварились з командуванням, зробили всі інтриги і приїхали до вас.
Дай вам Боже здоров'я.
Шкода єдине, що відпустили тільки на добу.
Я знаю, що в Івано-Франківську презентовано фільм за участю пана Володимира. Це документальна стрічка, проєкт «Моя війна». То яка вона є, моя війна, ваша війна? Пане Петре, спочатку вам питання.
Ну, <clears throat> цей етап війни для мене він непростий, він дуже складний, він страшний і він тотальний. Це тотальна війна. Для мене вже очевидно, що ця війна з нашого боку, ні більше, ні менше, за право жити українцями, з боку москалоти спроба в черговий раз за чотириста років знищити українську націю. Тобто ставки дуже високі в цій війні. Ми боремось виключно за право жити українців. Можливо, якщо хтось згоден бути халуйом, жити в концтаборах, там, через фільтрацію пройти, говорити, ну, можливо, у нього шанс залишиться на життя. Але то, що ми побачили Буча, Гостомель, Ірпінь, звільнених українських містах, які ми звільняли, то це винищення української нації, геноцид з боку окупанта. Тому для нас все просто в цій війні.
Це можна побачити у фільмі зараз, пане Володимире. От фільм, який презентований, який мали змогу поглянути наші глядачі.
Це, звісно, буде документальна стрічка, але того жаху, того бруду вона в повній мірі не зможе передати, бо, ну, дійсно, всі, хто знають історію, чотириста років відбувається ця війна насправді. І, дякуючи долі, на нашу честь випало все ж таки розставити крапки над «і», та, та, щоб ми закінчили з цим.
Ми в фіналі.
Тому е, в фільмі дійсно буде правдива наша історія, і комбат, і я там е, розказуємо наш шлях е, того року, наших цих визвольних змагань. Е, звісно, трішечки е, буде в м'як-, в м'я-, в м'я-, в м'якій оболонці, та, але все ж таки ми казали правду.
Завуальовано.
Е, все те, що зі мною відбувалося, як з абсолютно цивільною людиною е, до війни, до двадцять четвертого лютого.
А ким ви були до війни?
Я був актором театру та кіно до війни. Так, і комбат робив все, щоб я не потрапив на цю війну.
Тричі його виганяв.
Тричі виганяв, підмовляв мою дружину, робив абсолютно нечесні речі, але ми домовилися, що це мій вибір, чоловічий, потисли руки і далі йдемо пліч-опліч.
Ну як це бути головними героями фільму? Це, це щось нове для вас, правда ж, пане Петре?
Ну так, артист уже в нього професійно, він звик. Для мене, ну, трішки якось, можливо, авансом, можливо, але <clears throat> з іншого боку, хочеться розповісти деякі речі, про які, ну, от бажано би, ну, бо те, що хлопці, як вони геройськи боронять на передку, мені би час від часу всіх деталей точно суспільство не має знати, бо там забагато крові, бруду і, ну, елементів війни. Але би от хто ці люди, чого вони такі з простих людей героями постали, мені би хотілося знати. Оскільки мемуари, я не знаю, чи Бог дав таланту написати потім, то хоча б через такі фільми, через такі проекти я вдячний авторам, що вони е, для історії, для суспільства е, отак от висвітлюють без перебільшення цих, цих хлопців, а вони герої.
А це, напевно, до творців фільму більше питання, ніж до вас. Але разом з тим, на відвертість військового важко витягнути?
Ну, це сто відсотків.
Вибачте за таке слово.
Е, військовий, який реально приймав участь, даруйте, в Маргарині, в такому, ну це ми так називаємо, це дуже важкі бої. А батальйон «Свобода» пройшов, окрім там звільнення Київщини, Рубіжне, Сєвєродонецьк, бої, жорстокі бої, маловідомі під Горлівкою, там рукопашні бої по чотирнадцять годин в окопі рубались. Бої під Бахмутом і особливо для піхоти бої взимку – це просто пекло. І е, жоден військовий, хто пройшов через це, сто відсотків відверто не буде вивалювати на цивільну людину правду. Якісь елементи, е, ну бо забагато цього бруду, там, це війна. Е, якісь елементи, якісь такі, е, як це там, маркери, штрихи, там, да.
Вкраплення.
Тому військово розговорити реально воюючого дуже важко.
То скільки там правди відсотків от тої завуальованої, але все-таки правди?
Ви знаєте, її насправді достатньо. Як комбат сказав, що не можна в будь-якому разі людям розказувати повну правду. От мій дідусь, який воював, з нього витягнути щось, ну, прям було дуже важко, бо дитині то не варто знати. Так само і наша мас-медіа зараз майже відкрито показує, що відбувається, які жахи. Але якщо показати звичайним цивільним людям, що проходять добровольці, що проходять всі військові і герої, та, то в них буде такий самий П Т С Р і такі самі травми в цивільних людей, які не перебувають там. Вони будуть тут з ними.
Якщо дозволите, я один приклад наведу. У нас добре воював хлопчина, мінометником був. І він дуже влучно попав, от якраз в цих боях під Горлівкою, знищив велику купу орків. І військові, які вже, ну, скажімо так, знелюдніли, да, там, оскотинились чи там, прирів... ну, без гуманізму залишили.
Озлобилися.
Да, кажуть, іди, класно, вообще, ти попав, знищив п'ятнадцять людей, там, фарш, іди подивись. А він на той час залишився людиною. Він прийшов, подивився на наслідки своєї діяльності і зараз по сьогоднішній день реабілітується в психоневрологічному диспансері. Тому що, ну, він ще зумів в тих боях на той час залишитись людиною. Це до чого я кажу? До того, що е, ну, військові для того там і воюють, щоб цивільне населення жило мирним життям. І не треба вивалювати на мирних людей всі жахи війни. Для того воєнні там і стримуються.
І величезна подяка вам за це. Пане Володимире, якщо говорити про те, що це проєкт тривалий, то я розумію, що це тільки початок, це тільки дві серії презентовано в Івано-Франківську, так я зрозумів? Тобто далі буде.
Тільки дві, дві серії з чотирьох. Я так сподіваюся, далі ще будуть. Так, в планах є.
Дві серії з чотирьох, і потім вже буде продовження. Це знову ж таки про вас, ви у головній ролі, можна так сказати?
Саме так. Е, ні, в нас стосується тільки один епізод. Це для нащадків про свободу один. А і інші історії військових.
То все-таки не можу не поставити запитання, яке зараз найбільше турбують. Ви тут, ви звідтіля, можна кілька днів тому були там. Розказують, що вже розпочався контрнаступ. Це правда чи ні? Чи, чи це маєте ви право це казати, чи ні? Пане Петре.
З задоволенням на своєму рівні прокоментую ці події. Питання задум контрнаступу є в голові у Залужного. Повнотою інформації володіє головнокомандуючий. Можливо, там президент частину інформації знає. Мій світ зараз звузився до рівня батальйону. Я керую батальйоном і виконую завдання. Контрнаступ може починатися з деяких фальшивих е, ударів. Знаєте, як в боксі, показав зліва, ударив справа. Треба обманювати, бо москалота сильно закопалась. Це взагалі контрнаступ дуже розпіарена тема. І москалі бетонуються, копаються, мінуються, їх виковирювати звідти з української землі буде важкувато. Тому який саме він, коли він точно почнеться, не володіє інформацією більша кількість офіцерів, і це добре. Ми, як батальйон, виконуємо і, повірте, якісно виконуємо задачі. Там, чи у нас батальйонні задачі – забрати укріплення – забираємо, утримати – утримуємо. Інколи там взяти когось в полон, там треба для інформації. Тобто ми ці задачі виконуємо. Коли я не думаю, що контрнаступ зараз уже розпочався в повній своїй фазі, можливо, якісь елементи відволікання, елементи димових завіс, елементи розхитування ворога будуть, тому що було б розумно, якби він починався по лінії Бахмуту, потім показали десь на Крим, на Запоріжжя, вдарили, умовно я кажу, на Мелітополь і забрали Маріуполь і так далі. Оце, ну, я так думаю, і я впевнений, що десь якісь такого рівня задуми є. А, якби я коментував там те, що в голові у головнокомандуючого, це було б неправильно. Я, зрештою, не Арестович, я просто командир батальйону «Свобода», якому ставлять прості, з одного боку, задачі на цій страшній війні. І моя задача – це три батальйони, навіть не моя, це якомога більше вбити окупантів, друга задача – звільнити українські землі, ну і третя – якомога більше зберегти бійців батальйону. Ось і все.
Буквально два слова документую. У Сунь-цзи є чудова книга «Мистецтво війни», і там є один з підрозділів «Мистецтво обману». От саме це і відбувається зараз з ІПСО, з різною інформацією, звідки, куди і що піде. Це все вже і є етапи контрнаступу. Тому все, що відбувається,
Набираємося терпіння.
так.
Як ви е, роздумуєте над таким твердженням, що з нашого боку, з українського, воюють цвіт нації, а з іншого боку, це є вагнерівці, це є криміналітет, це є люди ниці і без всякої Без всякої честі і совісті, можна так сказати. Це правдива інформація? От ви.
Ви на сто відсотків праві, на триста відсотків праві.
Абсолютно.
По-перше, <clears throat> можливо, мене там звинуватять в якійсь ксенофобії, але ми воюємо з нацією здеградованою досить суттєво. Роки пропаганди вихолостили їхні мізки до рівня примітивного, до рівня ненависті, і думають вони категоріями тарілки супу і ненависті зараз в цей період до нас.
Інстинктів.
Перед цим грузини, перед цим чеченці і так далі. Тобто їх здеградували до стану, що їм дуже легко керувати. Це щодо цілу, ну, хто наш ворог в цілому. Хто наш ворог конкретно, це надзвичайно болюче питання, тому що в мене там в підрозділі воюють артисти, митці, народні депутати, депутати обласних рад, в тому числі і Франківської. Е- люди, які є платина цієї нації, навіть не золото. Це навіть якщо він коваль, у мене є такі, то він високохудожній, високомайстерний коваль, який самоосвітою займається, розвивається і так далі. Тих, кого ми знищуємо, беремо в полон, це або утилізація малих народів, таких як там чи народів Кавказу, чи оці там далекі сибірські народи, там Ямало-Ненецький округ, там Ханти-Мансійський округ, і зеки.
Буряти.
Зеки – це взагалі біда, тому що воюють вони погано, але їх велика кількість. І коли підрозділ знищує в бою сорок зеків, то за годину, за дві стільки ж їх привозять Вагнеру. А коли в цьому бою ранить, або, не дай Бог, двохсотий боєць нашого підрозділу, це дуже важка втрата, бо це, ну, людина, яку важко замінити. Тому в цьому теж несправедливість цієї війни, бо е, неспівмірні втрати. Якщо з нашого боку гине один-два бійця, то не вартує вся ця кодла їхньої ні роти, ні батальйону покласти, це неспівмірні втрати. Вони утилізують мародьорів, шахраїв, е- кримінальників, аферістів, це якщо по лінії Вагнера. І більшість там <clears throat> не доживає до першої зарплати, але ну, вони на це йдуть. А з іншого боку, оці вони вирішують проблеми малих народів, що для Росії зараз, в принципі, дуже в перспективі невеликі, ну, дуже суттєве питання. І вони, на жаль, створивши цю війну, принесши стільки горя, вони цинічно знищують і своє населення.
Ми можемо довго так роздумувати, чому так відбувається, але це проблема цих малих народів, що вони погодились бути частиною цієї імперії, оцим витратним матеріалом імперії. Можливо, в них не вис... немає таких націоналістичних регіонів, які в свій час збудили оцей український нерв в Україні. Ну, та мова йде про Західну Україну, це не компліментарно, я кажу фактами, що з...
Це ми. Це Західна Україна.
<laughs> вже даруйте, західняки, да, я киянин, народився на Троєщині, що тато в мене з Західної України, але і Революція Гідності – це був такий драйв, це був мотор. От коли вже було важко, коли було вже сумніви в перемозі, приїжджали з Західної України люди і давали натхнення, ну і робили революцію на рівні з киянами, але вони це, це був, це паливо було революції, це був драйв такий. От то саме зараз е, по добровольцям. Е, я, не дай Бог, не применшую, в мене і воюють з Донецька, і з Луганська добровольці, і в даному
Я з Маріуполя.
І честь і слава.
випадку з Маріуполя. Але е, і вони класно воюють, не гірше західняків, але люди з Західної України воюють е, з традиціями УПА, з розумінням, з ідеологією, з таким певним куражем. Е, знову ж кажу, не дай Бог, не хочу применшити інших, але е, ну от якщо зараз ми деяким новобранцям пояснюємо суть, чого ти воюєш, навіщо треба ця війна, то, то да, люди з Західної України, у них вже в крові, їм нічого не треба пояснювати, вони, ну там є питання до підготовки, але це, ну, навики вирішуються дуже швидко, вони здобувають.
То все в крові.
А щодо мотивації, ідеології і натхнення, тут взагалі питань нема.
Тобто легко воювати з такими хлопцями з Західної України, як, наприклад, наші чотири депутати обласної ради, пане Володимире.
Ну, в мене в роті тільки шість чоловік з Франківщини, саме так.
Шість чоловік з Західної України. Ну і як вони себе показують?
От, е, чудові хлопці, мотивовані. В мене дружина взагалі з Франківська, з Калуша. От, тому, е, тому я, я не те, що ваш, я дуже люблю захід України.
То ви наш. Ви наш.
От, і дуже просто. І насправді вони, е, оцей, як комбат сказав, дух УПА і традиції саме старі українські, вони передають, і це надихає насправді інших хлопців, яким треба пояснювати, заради чого вони воюють.
От ми завжди себе каємо за те, що ми не там, ми тут. Але відчувається це підтримка тилу там, на передоку?
Ви знаєте, я вам більше скажу. Воює одна людина, а забезпечує її мінімум двадцять. Якщо не буде потужного тилу, якщо не буде підтримки, якщо не буде логістики, все буде зруйновано.
Підрозділ опиниться в оточенні і буде просто знищений. Тому е, підтримка дуже відчувається, і ми вдячні кожному, вдячні волонтерам, звичайним людям, школам, всім українцям, які нам допомагають. І я от від серця кажу, якби на початку війни не два фактора, перше – це добровольці, а друге – це волонтери, то війна була програна за три дні, як казали. От саме через добровольців і волонтерів ми стоїмо, ми розвиваємося. Добровольчий підрозділ «Свобода» став професійним підрозділом на рівні, а якщо не вище військових, тому що це, в принципі, парафія військових чекати війни. А тут просто звичайні цивільні люди покинули свої професії, взяли зброю в руки і на цій священній війні захищають найдорожче, а свою землю, свої е, родини. Тому так.
Нехай вас Господь Бог береже, вас, ваших побратимів, і якомога швидше повертається з перемогою до нас, і тоді вже у спокійній обстановці, не спішучи, як сьогодні, бо маєте обмаль часу, поговоримо в цій студії.
Дякуємо вам.
Дякую, честь.
Дякуємо щиро, дякуємо щиро за увагу, шановні глядачі. Маємо ким пишатися. Бачимо, перемога буде за нами. Спільно до неї. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!